Всім привіт-привіт, друзі! З вами Pixel Fox. Ми сьогодні знімаємо. Я проходжу паркур в Роблоксі. І підписуйтесь також на канал, ставте лайки, я сьогодні початківець. Давайте так це пройдемо. Так. Так, може. О, так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І ми полетіли знову. Будемо проходити паркур. Так, так. Ну це дуже легко. Друзі, напишіть в коментарях. Напишіть в комент... Бляха муха. Друзі, напишіть в коментарях. Друзі, напишіть в коментарях, що мені другий раз проходити. Або мені якийсь челендж виконати. Напишіть в коментарях. Так, то проходити. Так, тут. А, так, тут треба бігти від нього, так? Так, втікати. Блін. А, тут так треба кнопочку нажати. Тепер зрозуміло. О, тікаємо, тікаємо. Друзі, а ви граєте Roblox? Напишіть в коментарях теж. Бо я захоплююся цією ігрою. Так, ми втікли від нього. Отак. Це я перший раз записую. Вибачте за те, що я. То, що я так, зараз не можу так добре казати. Бо я ще поки початківець. Так, де тут можна прокопати яму? А вот, отут. Так, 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 так. Так, так. Так. Отут тяжко може. Блін, я проіграв. Блін, друзі. Отак, так, так. Є, друзі.
О, тут, напевне. Так, тут. Тут летять камні, точно. О, блін. Чуть не той. Чуть не. Мене не збив камінь. Який гарячий він. Так, проходимо тут. І зараз знову буде, так? Котитися. Так. Зараз, може, встигнемо? Так, встигнемо. Так. Тут. Тут у нас. О! Скоро тікати треба. Так. Скоро тікаємо від нього. Від того охоронника. Так, по сходах. Друзі, якщо хоч, якщо напишіть в коментарях ще теж, що, яка вам ще ігра ще подобає. Яку вам може зазняти, я можу зазняти. Ви тільки напишіть в коментарях. Так, що зараз робити? А що тут таке? О. Нічого собі я швидкий став. Я флеш. Так, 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 так. Пройшли, пройшли. Ух, нічого собі. Так, проходимо. Пройшли цей level. Так. А тут що треба зробити? Може, тут треба щось знайти? Може, тут щось? О, щось таке. Що тут таке? Так, може, ми щось відкрили? Ні, ми нічого не відкрили. Так, тако, підійти. Так. О. Так. О, тут у нас вітерець дує. Так. Друзі, підпишіться ще на мій TikTok. Я тут буде під коментарями. Я вам напишу. Пишіться теж, будь ласка.
Блін. А що тут робити? Точно, то тут ж треба так. Отак і так. О, так. Пройшли. Так, ой. А що тут тепер робити? Знову це проходити? Блін. Друзі. Ой, вибачте, що я так кажу, я чесно, я перший раз знімаю. Мені дуже якось не можу говорити. Ще треба підівчитися, і буде, друзі, і все буде окей. Може, деколи трансляції буду вести. Ой, тут не можна було. Буду, е, не закінчив договорити, буду трансляції вести в Ютубі. Давайте ціль. Моя ціль десять, десять підписників. Мо, будь ласка, десять підписників. Доб'ємо до, до, до весни. Якщо вам не шкода. Блін, а що тут робити? Так, кудись сюди пусти? Так. Я не побачив. Я думаю, що це. Так, виключили, так? Так. Фу, чуть не впав. Так. Так. Тут? О, тут тепер немає цієї штуки. Ох, нічого собі я швидко біжу. А тут що робити? Опа. Блін. А я думав, що це. Так, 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 так. Так от. Блін. Так, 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 от. Так, є, ми пройшли. От тут тяжко. Але нічого, ми зараз пройдемо. Блін, блін, блін. Все. Я застряг. Блін.
Ну, друзі, я не проходжу. Ну тоді. Друзі, дякую, що ся додивили до кінця. Всім па-па-па-па. З вами був. З вами був Pixel_fox. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па-па-па!